Поета, талановитої людини Юлії Бережко-Камінської, яка написала і текст, і музику цього твору. Творч, гімн творчих дітей. Боже, так хвилююся, як ніколи. Вибачте. Ми дуже вдячні вам за цей твір, тому що він нам дуже до вподоби.
Отже, Юлія Бережко-Камінська, гімн творчих дітей, дітей, обробка Андрія Степанова. У виконанні усіх учасників концерту, концертмейстер Андрій Степанов, хормейстер Тетяна Савушкіна.
У кожного є зірка негасима, у кожного є янгол на плечі. І таємниця снігу материна, колись ми відшукаємо ключі. Ми хочемо і знати, і уміти, творити і радіти повсякчас. Ми діти, ми землі, неба діти, і все ще попереду у нас. Віва сонце, нам до тебе, промінь визолотив шлях. Скільки сонця, скільки неба, наших радісних очах. І знову все попереду у мене, не стримай, Боже, подиху мого. Допоки щось признане незбагненне, допоки щось триває на ого. Не звикнути до того, що щасливі, без доказів і цифр і цитат. І сходить сонце кожен день як диво, і ранок починається з віва, віва сонце, нам до тебе, промінь визолотив шлях. Скільки сонця, скільки неба, наших радісних очах, скільки сонця, скільки неба, наших радісних очах.
Слова
Миколайович також і Юлія Бережко-Камінська, автори цього гімну для дітей.
Дорогі друзі, дорогі діти, я дуже щаслива, що нарешті цей твір вийшов, як сонце виходить, і наповнив цей простір. Ви сонечка, світла вам, сяйва. Особисто для мене сонцем в нашому місті є музична школа. Я цього ніколи не приховувала і не приховую. Тому що скільки б у місті не було супермаркетів, магазинів, хороших доріг і всього-всього-всього, якщо в нім немає культури, якщо в нім немає людей, які творять цю культуру, які її оберігають і передають, у місті немає, по суті, сонця. Я щаслива, що у, в Ірпені є дуже багато людей, які творять культуру, і в першу чергу це музична школа. Низький вам уклін, педагоги, батьки, діти, ростіть, творіть, любіть ту справу, якою ви займаєтеся, і все буде добре. Спасибі вам, з вами завжди радісно співпрацювати і ніколи не соромно представляти Ірпінь на жодному рівні. Ви завжди достойні, ви завжди найперші, ви завжди кращі. Спасибі вам.
Також приємно співпрацювати з усім творчим колективом і з Юлією Миколаївною, і ми завжди відгукуємося на всі пропозиції. Запрошуйте нас далі.
Дорогі друзі, я дуже дякую, що ви послухали першу частину нашого святкування.